Вільям Шекспір, Сонет 116. Перешкоджати двох сердець єднанню не стану я, не визнає замін любов, не підкоряється бажанню, їй не страшні ні відстані, ні тлін. О, ні, вона, мов сонцесяйна мітка, яку не згасять бурі і туман, немов зоря, мов Аріадни нитка, всім, хто в житті бреде серед оман. Любов не ходить в дурниках у часу, що все стинає, рівня вона з ним, хоч щедро тратить дні свого запасу, воскреснуть здатна й спомином одним. Якщо ж це лжа, що в слові залишив, то не кохав ще й не писав віршів. Переклад Віктора Марача.